Міська влада Умані відкрита до діалогу з громадою і завжди готова до співпраці із журналістами, які завдяки своїй професії є тією ланкою, що об'єднує мешканців і керівництво міста. Свідченням тому є численні зустрічі міського голови Олександра Цибрія із засобів масової інформації з приводу різноманітних питань, коли прес-конференції навіть на найскладнішу тему проходять легко і невимушено. А в понеділок, 6 червня, у дружній медійній обстановці вітання отримували уманські журналісти. Близько півсотні представників 15 уманських ЗМІ, телебачення, проводового і ФМ радіостанцій, друкованих та інтернет-видань отримали вітання від міської влади з побажаннями яскравих матеріалів та задоволення від своєї праці.
В день вашого професійного свята хочемо подякувати усьому журналістському корпусу за підтримку, плідну співпрацю, можливість бути почутими і зрозумілими всій громаді міста. Нехай і надалі багатотисячна аудиторія слухачів, глядачів і читачів щодня з нетерпінням чекає ваші мудрі, чисті, а інколи і гострі репортажі на сторінках газет, у теле- і радіоефірі. Нехай поповнюється чисельність вдячної вам аудиторії, розширюється коло друзів, а нові проекти приносять задоволення, бажання творити нові вершини на ниві журналістики.
Хочеться побажати, щоб принаймні наступного року ми мали можливість зібратися вже в більш широкому колі, адже ми бачимо, як наскільки кожного року все більше і більше набуває цікавості, більш такого змісту дана професія. І, безумовно, є дуже важливим та інформація, яку ви несете. Тому ми вам дуже вдячні за вашу роботу, в першу чергу за вашу критику, за ваші підказки. І хочеться побажати сьогодні в такий нелегкий час все ж таки, щоб ваші новини, ваше слово несло добро, позитив.
Ті, хто сьогодні пишуть історію міста і регіону, люди, які повідомляють читачам, глядачам і слухачам про актуальні новини і події, отримали подяки за свою працю. Самі ж журналісти зазначили, що їхня праця не лише цікава, а й надзвичайно відповідальна. Однією із родзинок свята став тематичний подарунок – дослідження уманських краєзнавців Владислава Давидюка і Людмили Шуйської про історію уманської журналістики у 19 і 20 століттях.